Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames, мене звати Ігор, поряд традиційно Ілля, на столі традиційно Unmatched. А, і ми традиційно зводимо різних героїв, отримуємо купу насолоди від е, цих партій, від гри за абсолютно різних героїв, які намагаються натовк... натовкти пику один одному. А, і цього разу у нас...
Ну,
Що що?
слухай, а ти мені цей, ти мене прошлу гру виграв. Це один нуль, я хочу відігратись.
Ну, спробуй. Ти, до речі, якось в тебе вийшло програти королю Артуру, і тому...
Ну там. Я там трошки затопив. Я... Хто не бачив серію, подивіться.
Буває.
Там чуть-чуточку.
Добре. Сьогодні ми граємо такими героями. Ілля вирішив зіграти за Золотокрила, це з дивовижних оповідок. Він ось такий у нас герой. Це перший супергерой. Він боєць ближнього бою, вісімнадцять одиниць здоров'я, три переміщення, жодного помічника немає. І його ключова властивість, вміння в тому, що якщо ви не виконували дію маневру цей хід, додайте плюс два до значення атаки Золотокрила. Тобто це його ключова фішка, він б'є дуже боляче, коли не маневрував. В мене Ахіллес. Це боєць ближнього бою, вісімнадцять одиниць життя, йому допомагає Патрокл. Боєць ближнього бою, шість одиниць життя, вони переміщуються на два і є властивість. Якщо Патрокл загинув, скиньте дві випадкові карти. Якщо Патрокл лишається загиблим, додайте плюс два до значення усіх ахілесових атак. Щоразу, коли Ахіллес перемагає в бою, беріть одну карту. Тобто він фактично стає так само, як і Золотокрил, але після того, як Патрокла не стане.
Але все ж таки круче.
Так, ти яким бійцем будеш?
Я хочу першим, тому що я хочу відігратись.
Давай. Добре, ти хочеш бути першим, а Патрокла ми поставимо тоді ось сюди. Щоб ти, якщо що, до мене... А, так навіть, да? Ну ладно, хай буде так.
Я ж бігаю на три, я ж дуже швидкий.
Я знаю. Да, ну ти все одно з маневру атакувати навряд чи будеш.
Угу.
А, добре. В принципі, що, ми готові будемо розпочинати. Давай я, мабуть, ще не буду виставляти, я подивлюся, які карти мені прийдуть. Ми готові будемо розпочинати. Ви вже можете ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі. Дякую всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу. Величезне дякую. Якщо у вас є бажання долучитися, то в описі буде посилання, як це зробити. Ну і наливайте собі келих чаю або кави, або ще чогось смачнішого. І ми будемо розпочинати наш, наш бій між Ахіллесом і Золотокрилом. Ти готовий?
Так, беремо по п'ять карт.
Поїхали. Так, два, три, чотири, п'ять.
Я настроєн серйозно, розумієш?
Ух, мені здається, шансів в тебе просто немає.
Е, навіть якщо ти налаштований дуже серйозно, шансів, мені здається, в тебе просто немає. Е, і...
Давай я теж покажу. Ти відвернись.
Да, да, давай, показуй.
Ось так ось. Все.
Угу. Так, а я відправляю сюди е, па... Так, а сюди, чи, чи сюди мені відправити Патрокла? Е, я думаю, що ні. Я думаю, що Патрокл має піти, мабуть, ось сюди. Но. Отак, да. Патрокл буде в центрі уваги.
Нічого собі.
Угу.
Добре. А я перша, тож я у мене, у мене вже карти впали. впали.
Отак, бачиш, ти ще не почав маневрувати, вже здаєшся, да? Золотокрил. Перший супергерой.
Звісно.
Ану, давай.
А маневрую.
Угу.
Бо я певна, що ти до мене не, пі- не підійдеш.
Ну.
Так, е, я ходжу на три, тож в мене є маленька ідея. Один, два, три.
Угу.
Ще один маневр. Один, два, три.
Угу.
Ходи.
Добре. Е, маневр.
У мене всього лише одна маленька ідейка є.
Е, Пум-пум-пум-пум-пум. Раз. Два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене шість карт. Так, і я думаю, що я ще наберу собі руку. Це дуже корисно. Ще один маневр. Угу. От так от.
Так. Так, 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 так. Що мені робити? Що мені робити? Я зараз, якщо чесно, думаю, я не знаю.
Ну, давай.
М,
Ми зараз заганяємо золотокрила в пастку.
Да? Що за пастка?
Ну, звісно. Ну, я в центрі поля стою, щоб можна було, якщо що, дістати до будь-якої частинки.
Ні, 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 ні. Це я в центрі поля. Я жовтенький.
Ось центр, ось центр поля.
Жовтенький.
І що? А ось, а ось центр поля.
Жовте. Поле жовте.
Ну, поле жовте, а ось центр поля.
Ну, дивлячись, якого поля. Добре.
Всього цього.
А, зрозумів. Добре. О, давай, ну все ж таки, давай я буду робити маневр.
Угу.
Є. О, вау! Вау! Мені вийшла дуже красива карта.
Угу.
Один, два, три.
Угу.
А, б'ю.
Так, ти б'єш...
Патрокла, так?
Ти б'єш Патрокла? Хм. Це цікаво, слухай.
Це дуже цікаво. Не спорю. <laughs>
Так, е, ти можеш... Ну, ти сильно мене не вдариш, тому що в тебе... Ну, ти можеш суперсилу якусь вдарити, умовно, своєю п'ятіркою.
Так це ж тобі на користь, ні?
Це мені на користь, да. Е, я не захищаюсь.
А, диви, яка красива карточка, покажи на камеру.
Угу.
Це нищівний погляд. І ти маєш скинути одну карту.
Після бою ваш суперник скидає одну випадкову карту.
Одну випадково.
Да. Е, ти наносиш мені два поранення. Раз, два. Витягай мені якусь карту. Ай, жук ти! Брати по зброї скинув. Після бою, якщо Патрокл не загинув, здобути одну дію. Це було з твого боку не дуже. Не дуже приємно.
Та це ж добре.
Угу.
А тепер ходи.
Так, а тепер наступна історія. В мене, відповідно, Патрокл... Патрокл буде атакувати Золотокрила.
Да?
Угу.
Угу. Ну, добре, добре, добре. Зараз секундочку, будь ласка.
Угу.
Я хочу, хочу, хочу. Що там в тебе за карта? Там є.
Ой, у мене там такі карти.
Ну, добре.
Захищаєшся, да?
Так.
Так, бійці не можуть залишати свої комірки до кінця ходу. Ага. У мене день твоєї загибелі. Під час бою ви можете завдати два поранення Патроклові, я це роблю. А, якщо ви зробили це, значення цієї карти дорівнює п'ять. Тобі два летить.
Ого, мені ще й два поранення влетіло.
Угу. Так, тепер я Патроклом не можу переміститися нікуди. І це насправді...
Бійці не можуть залишатися.
Ну, і ти не можеш переміщатися, і Патрокл...
Ахіллес.
А, Ахіллес може. Ахіллес може. Бійці не можуть залишати свої комірки до кінця ходу. Бійці, які приймали участь в бою. Мається на увазі.
Ну, ладно. Добре.
Ахіллес може. Ахіллес може. Так, ну, я думаю, що ми зробимо наступним чином тоді.
Що ти будеш робити?
Та я оце думаю, ти ж зараз дуже сильно можеш вдарити мого хлопця. Дуже сильно можеш вдарити мого хлопця. Скільки в тебе карт?
Зараз скажу. У мене шість.
Давай. Тебе шість. Шість карт — це погано, тому що як тільки загине в мене Ахіллес, я маю дві карти випадковим чином скинути.
Та це ж добре, Ігоре.
Що ж в цьому доброго? І я не можу. Я, я сподівався, що я тебе вдарю і відійду, насправді. Але, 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 але.
Але ні.
Добре, Патрокл атакує. Варіантів небагато.
Да.
Угу.
Ти хочеш померти, да?
А варіантів все одно небагато. І це бойовий шал. А, ну, по-перше, я тебе...
Мені три.
Як спалах золотого світла під час бою, якщо золотокрил перебуває в інші дні, а, після бою можете перемістити золотокрило максимум п'ять комірок, але не можеш, тому що ти зіграв карту, де бійці не можуть.
Ні.
Тобто тобі летить три, ой, одиничка зараз.
А потім ще два.
А потім завдайте по два поранення обом учасникам. В мене Патрокл гине.
Я щось розслабився.
Тобі два полетіло.
Мене ще.
Але тепер я маю скинути дві випадкові карти. Ви пам'ятаєте, які карти в мене були. І давай одну і другу. Фух, спис скинув. Біда. Біда, в мене залишилося дві карти.
Да.
Е, все, Патрокла немає. Але Ахіллес повністю поки що живий.
Поки що.
А Золотокрил вже тринадцять одиниць життя залишилося. Ходи, твій хід.
А, добре. Маневр.
Угу. Добре, значить це говорить про те, що телепортів в тебе немає.
Три.
Угу.
Ще один маневр. Все, ходи.
Угу. Добре, дякую, це супер. Ти даш мені можливість набрати карти, маневр. Це супер, мені здається, прям супер-пупер. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум-пум. Угу. Ну, в принципі, давайте далеко тоді не, не бігати. Раз, два. І летить в тебе спис на два. Ти один спис мені скинув, в тебе другий полетів. У мене два було на руці. А, твій хід.
А я тебе б'ю.
Як ти можеш мене бити?
Ну, логічно, я зрозумів.
<laughs> Ти не можеш мене бити. Я просто кинув тебе списом.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Добре.
І що?
А, нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Давай все ж таки я спробую це організувати. Може в мене вийде, може не вийде.
О!
Альпійська фортеця. Виберіть карту зі свого скиду та затасуйте її у свою колоду. А я хочу жорсткий рев забрати собі. Ой, <laughs> забрати собі, звісно.
В колоду.
А, в колоду, так, зараз я перетасую.
Угу.
Візьміть дві карти теж. І перемістіть максимум золотокрило максимум на чотири комірки.
Угу. Ну, не дуже ефективно, можна було крутішу карту забрати таким чином, але, в принципі, окей.
Зараз. Знаю. Не спорим.
Угу.
Але це капець. <laughs>
І можеш перемістити на чотири комірки е, максимум.
Один, два, три. Але це не рахується маневром.
Да, абсолютно вірно, це не рахується як маневр.
Бач?
Угу.
А, я тебе б'ю.
Е, ти мене б'єш.
Ні, стоп.
Стою. Ти ж тепер плюс два б'єш.
Да.
Угу. <coughs>
Да, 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 да.
Так і давай.
М, Давай.
Так, е- захищається.
На п'ять. Ой, на чотири.
Е, на чотири і, відповідно, я на два захищаюся. Раз, два я отримав.
І ваш суперник скидає одну випадкову карту, в тебе одна, і що вона?
У мене тільки одна випадкова карта, це була каверза.
О, добре.
Угу. Да, я не виграв бій, тому не беру карту.
А, я все.
Да, в мене немає жодної карти, <laughs> тому е, перша дія маневр.
І, до речі, я викрутився, в мене сім карт.
Е, добре. Так, маневр, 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 маневр. Е, так, раз. Раз. Е, ще один маневр. Все, я, я готовий.
Знову ти від мене уходиш.
Та ну мені карти треба набирати. Я, я, ти, ти ж поскидав мені всі карти, і тепер мені потрібно набирати карти.
Ну так, ну так. Маневр.
Угу.
Ну, добре, давай. Давай я спробую. Я хочу так спробувати зіграти.
Угу.
Я розумію, що це трошечки неправильно, граючи, граючи за золотокрила, але в мене варіантів немає.
Угу. Угу.
Немає в мене варіантів, тож я тебе б'ю так.
Захищаюсь.
Два.
Чотири.
Сутичка, добре.
А, відповідно, в тебе, в мене спочатку після бою. Якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на дві комірки. А в тебе передивіться три верхні карти колоди суперника, поверніть їх назад у довільному порядку. А, добре, тобто спочатку я роблю для тебе цю всю історію. Відповідно, я роблю так раз, раз, і все.
Ну, звісно ж.
І хай тут ти і стоїш. І я беру карту, тому що я перемагаю, перемагаю бою.
Бери, а я беру твої три карти.
Так. І дивишся, і в, кладеш назад в колоду в будь-якому порядку. <coughs>
Добре. Ось так.
Угу. Окей. Я думав, ти мене будеш п'ятіркою атакувати.
Ходи. Та нема такої карти ще, на жаль. Ще не вийшла.
А, маневр. Так, і ще один маневр. Ну, ти знаєш і так, що тут мені за карти поприходили, тому окей.
Я тут розумію, ти битися не хочу, да?
І це мені карти треба набирати. Було б чим битися, я вже пішов з тобою битися.
Ну, якщо не хочеш, то вже не захотів.
Угу.
Все. Один, два, три.
Угу.
Ще один маневр. Один, два.
Добре. Скільки в тебе карт?
А зараз порахую і якщо що скину. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А одну скинув, мені треба ще одну скинути.
Угу.
І я скидаю... Зараз. А, скинув. Все, у мене має бути сім карт.
Угу.
Так, сім.
Угу. Дуже сильно скинув.
Так.
Добре, маневр.
Але в мене є ще краще.
Ось такі у мене варіанти. Раз.
В тебе що там, круті варіанти?
Залишаюся. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще один маневр. Шостий я беру собі.
Скільки в тебе карт?
Шостий маневр. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість карт. Шостий маневр. Кажу, другий маневр.
Добре.
О, телепорт з'явився.
Час на появу.
Вчасна поява.
Зі спини.
Розмістіть золоте крило в будь-якій комірці. Да, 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 розумію.
Ну, і давай я тебе б'ю.
І ти мене б'єш.
Зі спини таки, розумієш? Аж замахнувся шаблею. Подив... Подивіться як. Прям готовий, готовий.
Угу.
З'явитися непомітно, як невидимець, і вдарити дуже сильно, як король Артур в попередній серії. <laughs> Так?
А, захищаюсь. Ну, да, суперсила. У мене летить п'ять.
А, так, в тебе летить п'ять, тому що два на два компенсує.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Да.
А я немножко покашляю.
Окей. Тепер мій хід.
Так, твій, ходи.
А, тепер мій хід. Так, ти одну суперсилу використав з двох. Це добре.
На жаль.
Це добре.
Хоча я непогано її реалізував.
Ні, ти дуже непогано її реалізував, тому все добре.
Що будеш робити?
Я буду робити наступну історію. Ну, по-перше, я, я буду, е,
Ну, ти вже дізнався, де я знаходжусь.
я буду бити е, золотокрила.
Ого.
Шість.
Ні-ні-ні. Він сміється з вашої слабкості.
Шість.
Шість, але всього лиш одиничка.
І я перемагаю в бою, я беру карту.
А я сміюсь з вашої слабкості, людинко, всього лиш на один після моєї п'ятірки.
Да. А, добре, але все ж таки я е, пробив, взяв карту.
Пробив, так.
Раз, два, три, чотири, п'ять. У мене п'ять карт.
Угу. Що далі робиш?
Так. Е, я далі знову тебе атакую.
Добре. А-а-а. Будь ласочка, незабутнє враження.
шість проти трьох, тобі три летить.
Зараз буде тобі дуже незабутнє враження.
Да, да, скасуйте всі ефекти. Я хотів відступити. На жаль, не зміг відступити, але тобі три прилетіло.
Так.
Добре.
А, я буду бити тебе.
Ти будеш бити мене.
Так.
Захищаюся.
Знання древніх.
А, ти п'ять проти чотирьох.
Так, якщо ви програли бій, суперника плюс одна дія.
Да, да. Мені одиничка поранення, а в тебе ще дві дії, і ти можеш повернути карту зі скиду на, на руку.
І, так, і якщо...
І це прям дуже сильно.
Це дуже сильно.
Угу.
Це дуже сильно, людинко. Я супергерой, а не якийсь там Ахіллес.
Добре, добре, давай.
Б'ю.
А що ти повернув, до речі? Ти мені не сказав.
А треба?
Ну, да, ти про, про, проговорював.
Оп, оп і оп.
Що саме?
А, суперсилу?
Суперсилу, да?
Суперсилу. Супер крутий, точний удар.
Так ти, скоріш за все, суперсилою мене і б'єш, да?
Так? Звісно ж, суперсилою. А може я байчу, але я не байчу.
Захищаюсь.
<laughs>
В тебе ще дві дії залишаються, тому що, да. Тому що пробиваєш мене сім проти чотирьох на три. Раз, два, три. В тебе ще одна дія. Ще дві дії.
Скільки в тебе карт?
Е, у мене дві карти.
Добре. Я можу ризикнути, в тебе скільки життя?
Сім.
Ну, я тебе б'ю, давай.
Захищаюсь.
За межою видимості. А, тобі два.
Е, два летить. Раз, два, але ти нічого не...
Так.
Да.
І на всяк випадок. Ну, я не знаю. У мене одна карта і в тебе одна карта.
Так. Угу.
Але я тебе не вб'ю.
Угу.
Напевно.
Угу.
Якщо, якщо в тебе зараз захист, а ну подивись на мене в очі, подивись. Я, може я зрозумію, як ти розумієш. Бо в моїх очах в мене атака чи не атака, суперсила чи не суперсила.
Не знаю. Суперсилу ти використав.
Підписники, в нього очі якісь зовсім не, незрозумілі. У всіх я розумію, а в нього ні.
Покерфейс.
<laughs> Так.
Угу.
Ну ні, я ризикувати не хочу, маневрую.
Добре.
Один, два, три. Ходи.
Угу. Маневр.
Можливо, я прогавив свій шанс, але я не знаю.
Раз. Ще один маневр. Е, добре, я залишаюсь тут.
Добре, маневр.
Угу.
Один, два, три. Ще один маневр. Е, один.
Угу.
На всяк випадок два.
Угу.
Ходи.
Маневр. Пум-пум-пум, пум-пум-пум.
Я маю виграти цю гру. Все.
Ти маєш виграти цю гру.
Я маю. Мені Золотокрил подобається.
Угу. Ти маєш виграти цю гру. Я ще один маневр е, хочу зробити.
Добре, давай.
Е, все.
Я почекаю, поки ти це зробиш. <laughs> Так, ти все, так?
Все, давай.
Тоді давай я.
У мене п'ять карт.
А в мене чотири карти.
Угу.
А ну відвернись, я теж покажу.
Давай, давай, покажи.
Ось так.
<clears throat> Угу.
Все, показав.
Добре.
А, маневр.
Давай.
Так, що це таке взагалі? А, окей. А, один, два, три. Ще один маневр. Один, два, три.
Угу.
Все, ходи.
О, добре. Добре.
Що будеш робити, людинко?
Буду робити маневр. Буду робити маневр і буду його підсилювати.
Ого.
Раз, два, три, чотири. Привіт.
Ого, що це таке? А мені це не подобається. Мені це дуже не подобається, буду чесним. А що ти роб...
Бум-бум-бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум.
роб... губити хочеш? <laughs> Будеш бити мене?
Ну, давай буду бити. Да.
Добре, давай. Ай-яй-яй-яй.
О, я, я думав, ти каверзу мені поставиш.
Але ні, не пробив.
Е, зараз трічка. Трічка в тебе летить, не пробив.
Але бійці не можуть залишати свої комірки без бійців.
Добре. І ще в тебе трічка летить. Ти будеш захищати трічку?
Так, звісно, буду захищати.
Чи п'ятірочку, не трічку, дуже п'ятірочка летить.
Скільки?
П'ять летить в тебе.
А, ну я захищаюсь повністю. А я сміюсь з твоєї слабкості.
Ну, ладно.
І ти, до речі, не можеш... Е... Ми не можемо.
Е, так, ну, я і не міг, тому що це була моя друга дія.
Добре, і тепер я.
Е, і я тебе не пробив жодного разу.
Так.
Блін, я не беру карту.
А в мене питаннячко.
Да.
А ти зараз можеш уходити? Типу, це вже кінець цього, того раунду?
Все, кінець ходу, да, вже можу. Вже можу тікати.
Добре, я тебе б'ю.
Е, ти мене б'єш. Що там, суперсилою лупашиш?
Звісно, вона в мене вийшла ось так ось прям.
Та що ж таке, знову пробив мене на одиничку і знову в тебе дві дії.
І ти не можеш рухатись.
Е, бійці не можуть залишати свої комірки, да. В тебе дві дії.
А, б'ю.
Е, захищайся. Та! Обманув.
І, давай.
Молодець.
Я, до речі, тебе б сто відсотків бив би, то, тому що тут шість було би. Ну, тут таке собі.
Угу.
Ага, я тебе зрозумів.
Да.
В тебе карти не пішли, да, на захист?
Ну, бачите, мені, мені абсолютно, да. Так не, ні, на захист в мене ціла купа їх прийшла, але не тоді, коли мені було потрібно. Насправді, оці карти мені не, не йшли. Я б Патроклом би їх е, хотів би трошки по...
Слухай, мені дуже цікаво. Ти здивувався, коли я атакував Патрокла перший раз?
по... Ні, чого.
Ну, моя тактика заключалась в тому, щоб, чесно кажучи, я хотів взагалі спочатку побитися, але я зрозумів, що битися ти не будеш нормально, бо ти будеш тікати від мене, щоб я використовував маневр, щоб підійти, а потім бити. А я хотів одразу вбити Патрокла, щоб ти вже розумів, що типу ти сильний, типу ти можеш битись, але потім вийшла суперсила одразу з телепортом, тобто мені дуже пощастило.
Угу. Угу.
І якось так. Ну, дві, три з трьох я реалізував суперсили.
Ну, круть. Добре, помстився за короля Артура.
Так.
Молодець. <laughs> Добре, на цьому будемо, в принципі, якщо, якщо ви ще не поставили вподобайку цьому відео, то якраз час це зробити, підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте свої коментарі, як вам цей бій, тому що насправді це було, да, це було, це було дуже, як мінімум, цікаво, тому що я намагався бігати, але не завжди виходило.
Круто.
Золотокрил дуже потужний боєць все ж таки, і мені не вистачило, да, мені не вистачило того, щоб просто до, добивати.
Так.
Да? Ти, ти дуже активно захищався і за великим рахунком я не пробивав тебе. А ти кожну мою ахілесову п'яту пробив.
Да.
Всі три, які я зіграв, всі три ти пробив.
О, да, Ахілесова п'ята виходить.
Да, да, да. Грати Ахілесу проти Золотокрила виходить...
Нема сенсу, якщо я не робив маневр.
Ахілесову п'яту вкрай важко реалізувати, да, проти, проти Золотокрила. Ну, у нас ось така вийшла гра, і тому е, будемо раді вашим коментарям. Е, що ви думаєте з приводу, з приводу цього, е, цієї партії, цього, цього двобою. Ну і побачимося в наступних. Пока-пока.
Пока-пока.